Я буду вдома, я й супчик собі зварю. І вона навіть ж не понімала, що вона вже нічого не зможе. І це маму положили на кровать, а кровать така височенька. Я кажу: "Мама, ти не зможеш на цій кроваті, бо ти ноги не спустиш". "Е, Та що там, я зможу і на кухню піду". Але на ранок каже: "Ніна, ти таки права. Давай Толіку кажи, сестри чоловіку, і хай поможе, постели мені на дивані, а диван нижче". І це так. І що ви думаєте? На третій день після лікарні мама у мене на руках помирає. А перед цим в повному сознанні я сижу коло неї, вона: "Ніна, Боже, чого ж ти коло мене цілу ніч і цілий день сидиш? Ти ж така хвора, ти ляж відпочинь". Кажу: "Мама, і мені". А у мене вже була відкрита язва. <clears throat> Началось обострення. І Бог дав сили, і я сиділа, вона один раз каже, на другий день, як з лікарні: "Знаєш, Ніна, ти все-таки дійсно дай мені того творожка, що ти казала, щоб я з'їла, бо ж треба мені сили брати". Я їй даю, а вона тільки ковтнула і вирвала. І вона мені каже: "Ніна, все, я помираю". Раз, каже, вже й не приймає ета. І на третій день мама померла п'ятнадцятого березня, це вже буде сорок один рік. п'ятнадцятого березня. У мене на руках. А перед тим десь, може, час, вона мені ка-, ще й в лікарні казала: "Ніна, може, ти зійдеш зі своїм чалем", бо я чоловіка по фамілії називала. От він же тебе любить, він же все-таки не гірший, і не п'є, і не куре. Ну і щоб маму вже не розстраювати, кажу: "Мама, я подумаю". Я говорю, ти за це не переживай і все. Ну, ось мама помирає. Ще дев'ятий день я ще в Вінниці була, і всі сестри були. Ми зробили дев'ять днів. <clears throat> Потім я поїхала і думаю, вже на сорок днів приїду. А мені ж погано, вже просто погибаю. Але думаю, ні, поки рік, прошу Бога, Боже, дай сил, щоб рік відбути, а потім уже піду, бо я не надіялася, що я витримаю ту операцію. І що ви думаєте, десь коли я приїхала після дев'ятого дня, ну, не могла заспокоїтись, не могла. Навіть одну ніч сусідка Ніна у мене ночувала, а потім кажу: "Ніна, ладно, кажу, що ж ти будеш оце, я буду сама". <clears throat> І отако навіть не знаю, чи то спала, чи не спала. Вроді я сижу на дивані, мама коло мене сидить, бере мене за руку І каже: "Ніна, ну що ж ти так переживаєш? Я буду тобі допомагати". Я кажу: "Мама, мені не треба допомагати, я тоді ще не нуждалася. От, мені треба, щоб ти була, я за тобою так скучаю". А вона каже: "Ти не плач, а все-таки буду допомагати". Я кажу: "А як же це, як тебе немає?" А вона каже: "Через людей". Ви собі розумієте? І отак <clears throat> просто.
Ой.
А другий момент, це вже було після операції, це вже рік пройшов. Я, ну, ніхто не думав, що я виживу, бо операція дуже сложна.
Шлун, на шлунку, на шлунку.
Ну, це не тільки на шлунку. <clears throat> У мене часть шлунку, часть дванадцятипалої, жовчний, шість з половиною годин, <clears throat> отако балкони. А випала так, що вийшло, наче під моїм балконом. Думаю, все, піду за Наташою. Не можу більше витримати. І оце все время за маму думала. І ці болі. Я відкриваю двері, а в мене були портьєри на дверях. Я відкриваю двері і вдруг чую чітко мамин голос: "Ніна, ти куди?" Отак голосно, голосно. Я прямо вся тако повернулася, думаю, боже, мама прийшла. Прямо зі мною щось зробилося, представляєте? І портьєри отак. Було тихо, все, це ж було сонце, літо, в смислі ніч, але тихо було літо. А портьєри прямо туди-сюди. То як ви собі думаєте? У мене, то я собі думаю, у мене дуже був тісний зв'язок з мамою. Оце коли мене на через мене ж багато операцій було, <clears throat> я ніколи не говорила ні сестрі в Вінниці, нікому. Думаю, це начну там причистила і ще й написала листа. Написала листа, що кому там і все-все. І коли скоро приїхала мене забирати, врач сидить, ну, каже, що треба, ми вас забираємо. Кажу, ні, я тільки хочу, коли буде дежурити е, інша лікарня, щоб там був той врач, якого я знаю. А вона сидить, читає, читає, каже: "Боже, це що це ви понаписали? І що це за завіщання? Ви що? Ви що, вже завтра вмираєте?" Кажу, не завтра, ну може післязавтра, кажу. Чекаю, коли врач буде дежурний. Моя та, лікар участкова сказала, я знаю, коли лікарня чергує, і тоді, значить, ми вас відвеземо. От. А ця, що приїхала, каже: "Боже, ви ж можете в будь-яку минуту вмерти, пробанення буде".
У мене, я вообще зараз блідна, а то вообще, це був вже, я висохла на шістнадцять кілограм. Оце зараз, допустим, відмініть, відмініть від мене шістнадцять кілограм. Очі позапавши, щоки позапавши, вона каже, я не можу вас не забрати. Кажу, доктор, пожалуйста, нікуди не поїду. Ну, пишіть розписку. Та я все життя, кажу, пишу. Маму во сні побачу, так і знаю. Або якісь гроші прийдуть, або яка зустріч буде. Дуже мені хорошо, коли я бачу во сні маму. І я часто бачу. Ліда порой, Ніна аж злилася, Ліда покійна. Ну що таке, ти маму постійно бачиш, а я ні. Кажу, Ліда, я винувата, я заказую сон чи що. Вот.
Як звати маму було?
А?
Маму як звати?
Ольга. От оце ж я вам кажу, що це п'ятнадцятого березня вже буде сорок один рік. А я та, а це ж на руках, ви розумієте? Я, значить, бачу, що мамі вже так, що вона буде помирати. Кажуть, і тетя Марія прийшла, кажу, тетя Марія, бігом дзвоніть батюшки. Мама дуже віруюча була. І були і певчі, і батюшка з матушкою на всі обіди, на все. І батюшка так гарно пом'янав і все казав, це одна з самих таких е, е, прихожан, що дуже багато церкву помагала, не дивлячись на те, що матеріально їй було важко жити, а вона, наче як остання, могла віддати церкву людям. От, і пом'янали, дуже багато було людей. По-перше, в сестер багато подруг різних. От, по-друге, прихожан було дуже багато, а сусіди, то це вам не передати. П'ять під'їздів. Мама, буває, вийде на двері, на двір, іде молода жіночка з дитиною. Мама, ти куди преш ту дитину? Та треба ж в магазин, на базар. І це ти будеш з малою дитину. Залишай. І потім мама їх так привчила, що потім, в кого малі діти, я якось приїжджаю неожиданно. Моя мама, діти, мама постелила там одіяло ще, бо їм зовсім маленькі були діти. І це там ігрушок різних, і мама там, у неї знайома правнучка, то вона сказала, та понаносила ігрушок, і це мама сидить, кому сказку читає, кому якусь пісню, молитву читає, і ті діти між собою, бачу блінчиків, хто те саме тягнуться на стіл, на кухню. При шестеро тих малих дітей помню. Я приїхала, а мама, боже, Ніна, чого ж ти не позвонила? Я кажу, да, бо будеш турбуватися, будеш щось там думати. Я ж кажу, на два дні, то що я буду це? От. А ще бувало, що самольотом.
То зовсім, бо мама дуже нервничала би. Бо самольотом в мене аеропорт близько, а тут дзвонила знайомим, і мене зустрічали на машині і привозили. То думаю, вдруг самольотом щось, то це ж мама не витримає. От. Ну, то, щоб ви бачили, як ці молоді дівчата, як вони плакали, наче вони саму рідну маму чи когось гроші зібрали, вінок такий дорогий заказали. Ну, я вам кажу, з нашої вулиці, де ми жили, <clears throat> то тьотя Надя, як це ви прийшли? Ніна, що ти таке говориш? Ти що, не знаєш, що твоя мама для нас це взагалі, навіть тобі не можу пояснити, що вона значить. Ну, що я більше всього була здивована, я ту жіночку ж ніколи не бачила. Значить, на табуретки занесли, така вона повна людина, і вона так сидить і прямо як задихається. То я взяла та й приоткрила вікно, бо інші казали, не треба, бо потемніє, а я ж бачу, що погано жінки. І я підходжу, кажу, я вас не знаю. А вона на мене дивиться, а вон...
Це тут, тут.
ну, коли маму ховали, да, да.
Да, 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 да.
А вона дивиться і каже, а ти, мабуть, сама меншенька Ніночка. Я кажу, да, но вас я ніколи не бачила. А вона каже, а це ж мої сини в лікарні працюють, і це вони сказали. І я, каже, тоді розплакалась і кажу, хлопці, якби не сім'я Гавриш, то вас би не було, ви би не вижили. Ми, каже, дуже страдали в голодовці і все, і каже, ця сім'я дуже нам допомагала. І, і її на машині привезли, табуретку з собою взяли, і на табуретку посадили і принесли. Я так жалію, що я потім не телефона не взяла, бо знаєте, коли дуже багато людей, і при тому піст, мама тоді казала, Ніна, буде піст, то ти роби в моїй кімнаті, ти роби обід, ти все знаєш, що треба, як. То я звернулася до церкви, ті жіночки, що через тетю Марію, що готовили для батюшки, я їх попросила, вони сказали, які продукти, Ліда з чоловіком все закупили. І у нас був пісний, а сестра сказала, Ніна, а сестра жила поруч, на, на одній площадці. А сестра каже, Ніна, ну ти давай ріши, бо до нас же прийдуть ті, що ну, не, не соблюдають пост і нічого. То Віра каже, а Віра робила е, проректором технікума.
Е, То Віра в столовій їй все готовили в столовій, е, привезли потім на машинах, і там були такі люди. Ета. Ну і сестри туди-сюди бігали, щоб там і там. І тітя Марія, значить так, посидять люди, пом'януть, каже, вставайте, бо на дворі, каже, дуже багато людей. І ті уходили, а ті приходили. Е, То коли сестри зайшли і подивились, кажуть, Боже, скільки у вас всякої їди, пі- піроги, струдлі, прямо такі пухкі і пісні. Як це вони робили?
Господь так дав, Господь.
Всякі каші. Е, Потім е, таку приправу на горохі робили, що прямо дуже смачно.
Угу. Поливали, да, поливали.
Да, да, от все отаке, ці піроги всякі, хто йшов, давали по пірогу, от все. От, і люди такі були довольні, і все. І я потім казала сестрам: Боже, Боже, як же ми не взяли телефон тої жіночки, щоб узнати, я би пішла б її провідала. Кажу, це треба в такому стані. У неї с- сильний діабет. Я кажу, а що ж ви поїсте? Ну, там кое-що їй подавали, вона навіть не за столом, а отак вона сиділа в сторонці, і їй приносили, вона ета, вона каже, у мене вже такий діабет, і що я чувствую, що я за мамою йду. А, от, і все. І бачите, в цій суматохі, всьому цьому я не взяла е, ні телефон, нічого.